Знаєш, а я уявляла, що тебе поранили, і я приїжджаю в лікарню, і там сидить вона. А як ми будемо тебе ділити? Лікувати по частинах? Коли мій тато помер, на похорон прийшло 5, може 6 жінок, і всі вони говорили, як сильно вони його любили і як сильно він їх любив. А потім до мене підійшла наймолодша і каже: Толік мені должен $300. Мій тато, він, знаєш, він не був героєм. Він був хіба героєм-коханцем, але після 3 інсультів на інвалідному візку. І біля його труни билося 5 жінок. А що буде, коли тебе вб'ють? Герой війни, лідер, патріот. І настане моя черга промовляти. От що я їм скажу? Дорогі побратими, рідні, жінки. А в нього не встав, коли ми були в першу ніч. Так, не встав. Ми тоді з тобою тільки приїхали в готель, де була гаряча вода, чиста постіль. Ти зняв з себе всю цю зброю, всю цю страшну війну. І в тебе не встав. Навіть не поворухнувся. І знаєш, мені стало дуже страшно. Ти тоді хропів, я знову не спала, і <laughs> я подумала, оце я попала. Але я готова нести цю любов. Хай навіть в тебе взагалі ніколи не встане. Я буду тебе нюхати. Я взагалі не знала, що чоловік може так пахнути. Цікаво, а ти тільки мені так пахнеш? Чи іншим також?